Де військовий омбудсмен? Де військовий омбудсмен?
Офісу військового омбудсмена бути. Депутати підтримали законопроєкт, на який так довго чекали наші захисники. Тепер у бійців буде свій уповноважений, до якого можна звернутися за захистом та поскаржитися на порушення прав. Створення такої інституції президент Володимир Зеленський анонсував ще торік у грудні. Захистом прав військових до сьогоднішнього дня опікувалася уповноважена президента з питань захисту прав військових та їхніх родин Ольга Решетилова. Але її повноваження були значно вужчими, ніж передбачає новий закон.
У мене більше координуюча роль. Я можу звертатися з проханнями до командирів, але, звісно, я не можу втручатися в діяльність органів військового управління. Як у уповноваженого президентом, у мене більше дорадча роль.
Ключовим завданням Офісу омбудсмена буде не лише розгляд кожної конкретної окремої скарги, а й узагальнення цієї інформації та і аналітика та винаходження шляхів, як побороти системні проблеми в армії, забезпечити це почуття того, що ти маєш куди скаржитися, і твою скаргу не проігнорують, а найголовніше, що ти не зазнаєш наслідків за те, що ти зробив таку скаргу.